Колишній командувач армії США у Європі, генерал Бен Годжес, закликав починати готуватися до розпаду Російської Федерації. Це потрібно, аби зменшити геополітичні наслідки для світу. Про це він написав у матеріалі, опублікованому на сайті британського видання The Telegraph, Згодом повторив для Тайм Радіо. Я вважаю, що через цілу низку причин ми можливо спостерігаємо початок розпаду Російської Федерації який триватиме наступні 4-5 років. Ми побачили, на що здатне російське військо. Величезний рівень корупції ставатиме дедалі більш нестерпним для громадян Росії. Дві ключові опори їхньої промисловості: експорт енергоносіїв та експорт зброї обидві постраждають. Населення РФ не складається лише з етнічних росіян by and large is not truly, let's say, Існує 120 різних етнічних груп. Більшість із цих етнічних груп Платять ціну за війну Путіна. Переважна більшість втрат походить з-за меж Москви та Санкт-Петербурга. І я думаю, що люди в Туві, Сибіру, Чечні та інших регіонів можуть побачити можливість відколотися. Ми я маю на увазі колективне. Ми захід маємо подумати про наслідки цього. Ми не були готові до розпаду радянського союзу. Ми повинні бути готові до такої можливості. розпаду. Поду РФ.